Привіт! Радий вітати тебе на своєму каналі. Мене звуть Сергій Харківщенко, і тут ми будемо говорити не тільки про онлайн-навчання на українському ринку, а про те, як вийти на міжнародний ринок, та які особливості та підходи, стратегії використовують люди при запуску онлайн-навчання на ринках США, Європи, а також Азії. Якщо ти готовий, якщо ти розумієш, що ти хочеш масштабувати свої проекти, якщо ти хочеш почати співпрацювати з міжнародними клієнтами та запускати онлайн-навчання на міжнародних ринках, то ти потрапив в правильне місце. Взагалі трошки про мій бекграунд. Я займаюся інтернет-маркетингом з 2013 року та маю декілька напрямів своєї діяльності. Один із напрямів – це Performance Agency Dream Marketing, де ми допомагаємо нашим клієнтам масштабувати їхні проекти за допомогою комплексного інтернет-маркетингу, а також платної реклами. Ми запускаємо таргетовану рекламу в Інстаграмі, Фейсбуці, LinkedIn, Тіктоці, Гуглі. Ми запускаємо рекламу де тільки можна, і ми співпрацюємо тільки з білими нішами, тому що ми за екологічні продажі і за екологічний бізнес. Йдемо далі. У мене є також продюсерський центр на українському та міжнародному ринках, і ми з командою запустили більше 50 онлайн-курсів з загальним обігом десь біля 6 мільйонів доларів виручки нашим клієнтам. Ми запустили вже все, що тільки можна, тому що якщо казати за рекламну агенцію, да, ми попрацювали більше ніж в 2000 різноманітних нішах, починаючи від Лос-Анджелеса і закінчуючи Квінслендом в Новій Зеландії. Ми маємо дуже велику надивленість в проектах, в рекламі, в різних підходах, в різних ринках та мисленні людей, та як вони реагують на рекламу. І в мене також є напрям, це аутсорс відділ продажу, де ми створювали наш відділ продажу під наші запуски, під наш продюсерський центр, а потім почали запроваджувати наш відділ продажу та співпрацювати з різними експертами та онлайн-школами для того, щоб допомагати їм масштабувати за допомогою продажів їхнє онлайн-навчання. Моя сила заключається в тому, що я розумію кожен етап запуску онлайн-навчання від налаштування, пропрацювання декомпозиції та стратегії проекту до налаштування технічних особливостей курсу, налаштування таргетованої реклами, а також впровадження комплексних автоворонок для системних продажів та масштабування онлайн-курсу або онлайн-школи. Всіма інструментами я користувався самостійно, я впроваджував їх в свої проекти, в проекти клієнтів, і тепер я хочу ділитися цими знаннями з тобою. На цьому каналі тебе буде чекати наступна інформація. Ти отримаєш тут максимально покрокові технічні гайди для того, як налаштовувати платформи, які платформи взагалі обирати, які інструменти треба використовувати для виходу на міжнародний ринок, або які інструменти працюють на міжнародному ринку. Я також буду ділитися схемами автоворонок, я буду давати вам приклади автоворонок своїх, ті, які ми реалізовували в проектах клієнтів, І також розповідати про загалом, які автоворонки використовувати на міжнародних ринках, а також які платформи використовувати для масштабування або запуску онлайн-навчання. Також на цьому каналі я буду ділитися реальними розбірами своїх кейсів, кейсів своїх проєктів, кейсів з студентами. Також буду давати невдачі, буду показувати цифри, стратегії, які ми використовуємо для запуску наших проєктів, а також наші плани. Я буду ділитися та проводити інтерв'ю з різними лідерами думок в своїй ніші, і ми будемо розбирати різні технічні особливості, ми будемо розбирати особливості міжнародних ринків, особливості українського ринку, так, що чекає взагалі на український інфобіз, що чекає міжнародний інфобіз. І таким чином ми будемо потроху наповнювати цей канал корисним, а саме найголовніше цікавим контентом, тому що людей, які працюють на міжнародному ринку, зараз дуже-дуже мало. І моя основна ціль – стати амбасадором міжнародних запусків на українському ринку і максимально ділитися з тобою своїми знаннями та передавати свій досвід, який я накопичував на протязі 10 років. Також моя основна мета – це допомогти тобі уникнути тих помилок, які допускаємо ми, які ми вже допустили, які ми ще будемо допускати, щоб ти максимально отримував такий step-by-step план для того, що потрібно робити, як потрібно робити, а також які помилки тебе можуть чекати і бути готовим вже до цих помилок для того, щоб максимально реалізувати всі свої плани та цілі. Але варто пам'ятати, що онлайн-навчання – це одна із найтопових зараз професій, одна із найтоповіших ніш, в яку заходить велика кількість нових людей, але запускати навчання на українському ринку не дорівнює запускати навчання на міжнародному ринку, тому що тут є свої особливості, тут є свої стратегії, інструменти, підходи. Тому рекомендую підписатися на мій канал, тебе чекає тут нереальна купа корисного контенту, а також найголовніше, такого контенту в безкоштовному доступі дуже-дуже мало і його практично немає з того, що ми аналізували. Також підпишись на мій телеграм-канал, в якому я ділюся внутрянкою інфобіза, внутрянкою міжнародних запусків. Я показую наші запуски, показую наші ідеї, стратегії, плани, які ми хочемо реалізовувати. І той контент, яким я ділюся в себе в телеграм-каналі, його не буде на YouTube-каналі, але там буде зовсім інша така своя тусовка, своя ком'юніті людей, які хочуть масштабуватись та розвивати. Дякую тобі, що додивився це відео до кінця. Тому пиши в коментарях свій фідбек, що б тобі хотілося дізнатися, що б ти хотів отримати або навчитися, щоб я міг максимально ефективно готувати для тебе контент і випускати його якомога швидше. Дякую тобі і до зустрічі в наступному відео.